Комару Денису! Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Я як його брат, як той, хто з ним змалечку був, він став для мене дуже сильним прикладом. Я буду завжди на нього надіятися, навіть коли він помре, тому що він для мене в пам'яті, в серці, як ви можете по віршу, який я сказав, мав що казати. Я дуже йому вдячний усім нашим героям, воїнам за те, що вони роблять для нас.
Дениса знала, він закінчив у нас дев'ятий клас. І дуже була добра людина, дуже такий відповідальний хлопець. Він не був дуже активний, але наскільки відповідальний, що він не виказував свої такі особливості перед іншими. Але от це було його характерними рисами.